В нашій парафії. Цей вогонь сьогодні приносить до нас пластуни. Молодіжня організація «Пласт» приносить, щоб поділитися тим вогнем, щоб запалити його в нашій церкві, і також, щоб ми мали можливість взяти цей вогонь до свого дому, щоб цей вифлеємський вогонь з того міста, де народився Божий Син Ісус Христос, загорівся і в наших домах, в наших родинах. І також, щоб цей вогонь горів завжди у наших серцях і в наших душах. Цей вогонь вифлеємський, такий самий, який сьогодні ми зустрічаємо в нашій церкві, кілька днів тому був запалений в Україні, в серці України, в Києві на Майдані, де люди, прийнявши цей вогонь, розділили цей вогонь між собою, рознесли по цілому світу, по цілій Україні. Тому ми сьогодні зустрічаємо цей вифлеємський вогонь, який символізує собою народженого Христа, який приходить на світ, щоби спасти нас від наших гріхів.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, де ж народився Господь. Збережу із хвилину, у блаженну днину, я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любови, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нам співає і освітлює наш шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
У церкві Різдва Христового в Вифлеємі горить вогонь, який світить уже протягом довгих століть. Це Вифлеємський вогонь, символ миру, тепла, згоди, спокою та любові до людей і до світу. Поширення Вифлеємського вогню започатковано тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в австрійському місті Лінц на підтримку бідних дітей у передріздвяний час. Цю справу перейняли австрійські скаути, і щороку вони їдуть до Вифлеєму по вогонь і в спеціальній лампаді транспортують його літаком до Відня. Звідти вони везуть Вифлеємський вогонь миру поїздами через кордони до сусідніх країн Європи і передають його з рук у руки всім, хто чекає світла надії під час Різдва Христового. Вже п'ятнадцять років пластуни в Україні перевозять вогонь поїздами, автобусами, машинами, велосипедами в церкви, школи, лікарні, сиротинці, старечі будинки і державні установи. Цього тижня цей вогонь було передано у Львів від скаутів з Польщі, а вчора пластуни його на Майдан у Київ також передали. Коли передають Вифлеємський вогонь, співають цю традиційну пісню, котру ми тільки що чули. П'ять років тому австрійські скаути привезли ліхтар з Вифлеємським вогнем миру до Нью-Йорку. Пластуни Америки долучилися до цієї акції та розповсюджують священний вогонь по цілій Америці та Канаді. Сьогодні ми привезли його з Вифлеєму до нашої церкви Святого Миколая, щоб він зігрів нас усіх і був символом добра, любові і злагоди. Дякую.